Знає мати, знає батько, і сестричка, і навіть братік, що найсмачніше морозиво – Хрещатик.
Ми любимо Хрещатик.
Це казкова країна морозива на Хіт еф ем, і у нас сьогодні дуже багато діток, і мені здається, що я тут більше не головна ведуча, правда, Веронічка?
Ну, все можливо, друзі. Я вас всіх обіймаю та передаю всім привіт. Муа!
Я вірю в наше щасливе майбутнє.
Всі, хто любить Україну, come on, hey!